Крок перший. Потрібно прийняти однакову драгоцінну віру від святих апостолів. Є дві категорії людей. Перша – це люди, котрі знають Бога, вони виконують Слово Боже. У таких людей нам необхідно вчитися, адже їхнє життя, успіх та результат відображають їхню віру. Інша – це люди, які, можливо, гарно говорять, навіть згадують Біблію, але плоди їхнього життя говорять про інше. Таких людей небезпечно слухати. Благодать і мир вам нехай помножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. 2 Петра 1:2. Якщо ми, як апостол Петро, прийняли однаково дорогоцінну віру, то мир і благодать допомагає, сила, милість, присутність Божа помножається в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Адже життя і дане нам для того, щоб ми пізнавали Бога і зростали у вірі. Чим більше ми знаємо Ісуса Христа, Його Слово, тим більше в нашому житті буде віри та успіху. Чому цього немає, але є страх, депресія, розочарування, гріх, розпуста і різні залежності, тому що від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою та чесністю. Апостол Петро дає відповіді на це питання. Від божественної сили нам даровано все необхідне для святого благочестивого життя. Амінь.